Привіт, вітаю вас на каналі Слимак, Блог Життя експата. Сьогодні я з вами хочу поговорити про те, як заощаджувати у Нідерландах, тому що зарплата тут не є насправді, як ви бачите з попереднього мого відео, досить великими і, власне, можливо, вам цікаво, як ж самі голландці живуть у Нідерландах. Почнемо. Почнемо ми з того, що голландці кожного року переглядають контракти на комунальні послуги. І, власне, комунальні послуги тут є, якби, це є бізнес, і тому є дуже багато різних постачальників електрики, газу, різні телефони, інтернети, тобто дуже багато таких речей. І, відповідно, кожного року кожна компанія хоче отримати більше і більше людей своїми клієнтами і заманюють нових клієнтів різними шляхами. Тому нові клієнти можуть отримати ліпші пропозиції, ніж старі. Відповідно, голландці переглядають різні пропозиції на ринку кожного року і або приходять до свого власне, провайдера інтернету чи електрики і кажуть, що вони бачать ліпшу пропозицію, чи вони можуть щось зробити в їхньому теперішньому контракті, чи йдуть напряму до іншого провайдера тої самої електрики. Друге, голландці люблять знижки. Якщо є якісь знижки, голландці це обожнюють і вони купують багато чого по знижкам. І, власне, є багато аплікацій, які допомагають купляти продукти за знижками. Це, наприклад, аплікація Too Good To Go або, в принципі, аплікація будь-якого магазину, який є біля вас, будь це Lidl, Albert Heijn, Jumbo, многі аплікації, які допомагають вам економити гроші, коли ви в них закуповуєтесь. І, власне, голландці цим користуються, а також купують продукти за знижками, бо це вважається окей. Також в Нідерландах вважається окей купляти речі на вторинному ринку, тому існує аплікація така, як Marktplaats, і також Marketplace в Фейсбуці, де ви можете купити речі, які були вже перед вами трошки повикористовуваними, але все рівно в дуже хорошому якості. Зазвичай дуже багато людей купують меблі, якісь побутові речі саме там. І це насправді економить дуже багато грошей. До прикладу, я купила стільці на 200 євро дешевше, ніж якби я їх купляла нові, і їм абсолютно нічого немає.
Якщо б я обрала якусь одну річ, яка мене здивувала стосовно того, як голландці заощаджують, це, напевно, все-таки те, що вони кожного року переглядають контракти з постачальниками комунальних послуг і перепідписують контракти, шукають ліпші умови і так далі. От, тому я вважаю, що це є досить цікаво. Напишіть, що вам було цікаво у цьому відео, і до зустрічі дуже скоро на моєму каналі. Дякую вам за ваш час, коментар і, можливо, навіть лайк або дізлайк. Гарного вам дня і слава Україні! І важлива інформація. Кожного разу я під своїми відео додаю посилання, за якими ви можете донатити. Не тільки на ЗСУ, але і на інші ініціативи, які є в Україні, досить, я б сказала, потрібними. Дуже вам дякую ще раз. Слава Україні!